Сьогоднішню неділю хотілося б зачитати слова Євангелія, яке читається на богослужіннях. Сказав Господь: якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провин їхніх, то і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли ж постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони потьмарюють обличчя свої, щоб показати людям, що постять вони. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Ти ж, коли постиш, намасти голову твою і вмий обличчя твоє, щоб не показувати людям, як ти постиш, але Отцю твоєму, який у таїні. І Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. Не збирайте собі скарбів на землі, де черв і тля точать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні черв, ні тля не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Сьогоднішня неділя називається неділею із спомином вигнання Адамового із раю. Сьогоднішня неділя також називається неділею сиропусною. Тобто ця неділя, яка вже стоїть на порозі, бо завтрашнього дня вже розпочинається Великий піст. А сьогодні на вечірньому богослужінні буде звершуватися вечірня із чином прощення, де всі присутні в храмі будуть просити прощення одне в одного, цілуючи одне одного і тим самим очищаючи свою душу і своє серце, вступати чистими і неоскверненими у Великий піст. Тому ще раз і ще раз Господь нагадує нам: вмійте прощати. Бо якщо хочете, щоб вам Отець Небесний простив гріхи ваші, то і ви прощайте гріхи ваші. І також хочеться сьогодні згадати слова основної молитви церкви. Це молитва, яка називається «Отче наш», де є слова «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Сьогодні, чуючи ці слова, багато людей запитає себе, а як можна простити ворогам, які творять нам зло? Чи мають вони право на прощення?
І знову ж таки, опираючись на священне Писання, ми можемо дати відповідь собі. Чи буває прощення без покаяння? Звичайно, що ні. Щоб отримати прощення, людина повинна покаятись, людина повинна змінитись, людина повинна змінити себе і своє ставлення до інших, і найперше до Бога. Тому в молитві, яку у храмах Православної церкви України читають за мир і за перемогу українського війська над ворогом, є слова, які звернені на ворогів наших. Дай їм, Господи, пам'ятати про те, що і вони себе християнами називають. Називати себе можна по-різному. І навіть слово «мір», який принесли наші північні сусіди і назвали його руським міром, несе за собою зовсім не мир. Несе розруху, скорботу, печаль, вбивство, гвалтування і багато інших речей, які миром просто неможливо назвати, але вони назвали це миром. Але від назви самої не міняється суть зла. Тому і відповідь ще раз і ще раз є, чи можна простити? Так, можна, але без покаяння не буває прощення. І як сьогодні я порівняв ці слова і ситуацію в нашій державі, і з війною, так можна цю ситуацію порівняти і з кожним із нас, і з нашою душею. Якщо ми не змінимо себе, якщо ми не змінимо свого ставлення до ближніх своїх і до Бога, якщо ми не зуміємо очистити себе від зла, яке є у нас, то чи отримаємо ми прощення від Бога? Звичайно, що ні. Тільки покаявшись, тільки очистившись, ми зможемо змінитись. І ще на одну важливу річ звертає апостол і євангелист у своєму Євангелії увагу. І нам потрібно звернути увагу. Ми вступаємо в Великий піст. А він говорить, щоб постячись, ви не показували іншим, не робили скорботні обличчя і фізично нікому не показували, що ви праведні. Бо Бог в таїні, бачачи, як ти таємно робиш, воздасть тобі явно, каже нам Священне Писання. Тому не забуваймо слів Священного Писання, що у Великий піст, коли питають, що можна їсти, то найперше ми не повинні їсти людей і тих, хто є поруч із нами. Не мати зла, а смиряти себе.
Відкрити духовні очі, але інколи закрити фізичні очі. Відкрити духовні вуха, закриваючи фізичні вуха. Зв'язати духовно руки і ноги і не ходити шляхами безчестя і беззаконня. Ось це буде найкращий піст. Але також пам'ятати слова, що ані їжа, ані пиття до Бога не наближує і не віддаляє від Бога. Хоч святі отці називають піст фізичний і піст духовний двома крильми. Два крила, які возносять нас до небес. Бо ані піст фізичний без духовного не має повноти, ані піст духовний без фізичного також не має повноти. Інколи ми відкидаємо певну їжу, але не творимо молитви, і саме ось такий піст можна назвати дієтою, чи очищенням організму, чи виведенням шлаків, чи ще якось по-іншому. Тільки підтримавши такий фізичний піст молитвою, його можна буде назвати справді постом. Бо молитва нашу душу підтягує до Бога. Молитва нас наближає до Бога. І знаємо ми зі священного Писання, що Бог є світлом. І мета кожного із нас, кожного християнина, того, хто називає себе християнином, бути світлими і чистими. Бо знаємо, що відсутність сонця називається ніччю, а темрява приходить тоді, коли зникає сонце. Не може співіснувати темрява, ніч і сонце, день в один час. Можуть тільки на різних континентах нашої землі, але вони змінюють одне одне. Відсутність тепла дає результат такий, що йде сніг і замерзає вода. Але коли приходить тепло, то зникає і лід, і зникає сніг. Тобто тільки відсутність тепла дає нам можливість побачити зиму. Відсутність Бога у нашій душі якраз і покриває нашу душу таким льодом непробивним, де немає місця для сонця. А церква називає Христа сонцем праведним. Тому піст якраз і є тією дорогою, яка приводить нас до зустрічі із Богом, до того, що цей лід гріховний у нашому серці і в нашій душі повинен розтанути. А Господь своїм духовним сонцем повинен засвітити і в нашому серці, і в нашій душі, і в нашому розумі.
Ще раз хочеться нагадати слова, якими завершується сьогоднішнє Євангеліє. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль чи іржа точить їх, де злодій підкопує і краде. Збирайте собі скарби на небесах. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Тому кожен із нас, кожен, хто називає себе християнином, повинен подумати над тим, де наш скарб, у чому наш скарб. Чи він тут, на землі, в матеріальних цінностях, чи цей скарб є духовним? Добре, коли він духовний. Звичайно, що ми також розуміємо, що і без матеріальних цінностей ми не можемо жити. І це все ми повинні здобувати для достойного життя. Але не віддавати повністю себе матеріальному, не бути рабами матеріального, бути вільними. Бо саме воля, яка є в людині, приводить нас до пізнання істини і до пізнання Бога. Хай цей шлях, який ми розпочинаємо, шлях Великого посту, приведе нас до очищення, до зцілення наших душ і наших тіл, і приведе до великої радості, до великої перемоги, перемоги життя над смертю, перемоги і воскресіння, воскресіння Христа із мертвих, і воскресіння українського народу, і перемоги над ворогом, який приніс нам таке велике і страшне зло. Хай допомагає нам Господь, охороняє від всякого зла і зберігає своєю благодаттю, милосердям і людинолюбством. Миру, добра і Божого всім благословення.
Помилуй нас грішних.